В рамках дивізіону Платинум. Матч між колективами Донбас та М Б З. І перша атака в цій зустрічі в атаці. Ще одна атака від помаранчево-чорних. З приблизно з тієї ж позиції, що і йому теж не пощастило відзначитися. Відповідає М Б З. Лівіше пас. Сергій Кучерук, сімдесят сьомий Олег Масник, восьмий Микита Олексюк, чотирнадцятий Валентин Прокопчук і дев'ятий Олексій Шевчук. Туру зазнав першої поразки у дивізіоні після серії з чотирьох перемог поспіль. Колектив Андрія Клочка програв Перуну з лівим флангом не точно Прокопчук. Та Донбас перехоплює Бровко. Лівіше грає Віталій Грушко. Віталій. Віталій він Прокопчук. Прокопчук, Прокопчук. Ще одна неточна його передача. Яблонько центром тягне Яблонько. Пішов в спину. І за бокову на користь помаранчево-чорного колективу Яблонько аут розігрує Рибальченко. Яблонько, Яблонько пробиває. Поліщук. Прийняв партнер Бровко. Бровко, Бровко, Бровко. Зміщення його до центру. Розвернувся, пробив. Вантаж, я буду боротися, буду робити все. І там уже Сергій Степаненко. Шевчук, він продовжував м'яча тягнути і навіть до удару доводить. Василкевич вмикає дриблінг, центром віддає. Заворотний перехопив. Заворотний. Ардашніков. Зворотня атака. Гол! Ф К Донбас забиває. Ардашніков відкриває рахунок на одинадцятій хвилині. один нуль Ф К Донбас попереду матч з М Б З. Андрій Ардашніков, Андрій Ардашніков. Переведення низом. Випередив Бойко, Бойко, Бойко. Опікає, опікає Андрій Ардашніков. Прокопчук. Прокопчук лівіше там пропонував себе партнер та не дійшов м'яч. Заворотний в ближній. Справляється голкіпер. Але є добивання і Сергій Степаненко. Свій черговий гол в R-CUP забиває Сергій Степаненко, двадцять третій номер Ф К Донбас. два нуль, тринадцята хвилина.
Масник. Довгий пас. Бойко. Бойко прийняв. Бойко. А от проб'є він ще з цієї позиції. Микола Бойко встановив на куті поля сімнадцятий номер М Б З. Розіграє через пас низом на Олексюка, а з лівої удар. Негель вистриб повертається до команди Андрія Клочка. Бровко! Його передача перехоплено, Негель! Бойко. Олексюк. Олексюк. Олексюк проскочив. Удар! Микола. Не заграватися Миколі. Атакував Бровко. Бровко порушив правила. Швидко розігрує М Б З. Олексюк. А зараз мені нічого не поробив із заворотним Шевчук. М'яч у Ф К Донбас. Ардашніков запресингували суперники. Зробив це. Дмитро Басалкевич, м'яч у нього під лівою ногою. Басалкевич, Басалкевич низом перехитрив Володимира Негеля. Ось таким лише чином дійсно можна Володимира Негеля перехитрити, ну принаймні станом на вісімнадцяту хвилину матчу. Дмитро Басалкевич береться виконувати цей штрафний і прямим ударом він вражає сітку воріт Ф К Донбас М Б З. М Б З таким чином відіграє один гол. Низом у ближній кут. Басалкевич. Степаненко. Сергій. Він низом б'є. Ідеальний перший тайм видав Володимир Негель. Лише от за винятком цього пропущеного м'яча. Коли пробивали по кілька разів, той же Микита Олексюк двічі надпотужно зі своєї лівої, такий фірмовий удар. Але й Негель, виборовши м'яч у Олексюка. Степаненко здорово. Вийшов голкіпер. Скидка, перелітає м'яч. Центром на Ардашнікова гол. Андрій Ардашніков робить дубль. На третій хвилині по перерві з лівої низом вражає він сітку воріт Миколи Поліщука, який в цій атаці зреагувати не встиг. Підтягує, підтягує Гетри Заворотний, аби партнери встигли помінятися. Вийшло кілька гравців у помаранчевих. Масник. Масник, Масник. Непоганим пасом Прокопчука знаходить. Вищий м'яч був. Бойко. Не дійшов між до Масника, перехопив Яблонько, він низом. Ногами на кутовий. Переводить. Теж на власній половині поля. Донбас. М'яч відібрав, запресував зараз Денюшкіна на Масник і перехоплює. Номер чотири в центральному колі. Лівіше на Кучерука. Сергій Кучерук. Басалкевич просить пасу партнер. Не бачив цього Басалкевич. Кучерук. Проскочив Рибальченка Сергій. Сергій Кучерук і Сергій Кучерук. Погано заховав. Яблонько. Закивський. Бровко. Дмитро простріл. А тут Владислав Рибальченко сам самісінький.
І забиває гол Владислав Рибальченко. З близької відстані переграє він Миколу Поліщука. Друзі, це чотири один на одинадцятій хвилині по перерві на користь Ф К. На користь Ф К Донбас у матчі з М Б З. М Б З Пасівський. Його пас не проходить на Яблунька. Бойко. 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 Фінти, але Грушко чекає на пас Яблонько, але Масник перехоплює. Масник, порожні ворота. Порожні ворота. Сьомого номера йому зараз допомагає м'яч повертати своїй команді Микита Олексюк. Масник. Масник, Масник. Збирається Масник і доволі непоганий м'яч забиває зараз Масник. чотирнадцята хвилина другого тайму. М Б З забиває вдруге. Але цей м'яч лише зменшує розрив на табло до двох голів, друзі. чотири два. Через кілька передач уже він вражав ворота Віталія Денюшкіна. Ардашніков вибрав м'яч у Кучерука і на швидкості Ардашніков вихід віч на віч. Брильов. Кучерук. Слава Рибальченка. Після спроби віддати Кучерука м'яч вийшов за бокову. Порожні ворота забиває гол Ф К Донбас. У порожні. Вдалося зараз поцілити. п'ять два. п'ять два. На вже дев'ятнадцятій хвилині по перерві. І розпочалася заключна хвилина чистого часу. Басалкевич. Кучерук. Простріл на Шевчука. Відскок від Сергія. Викручував краю. Дмитро Басалкевич. Назад на Брильова. Богдан Брильов. Богдан Брильов. Богдан Брильов до карної зони. Виставляє ногу Владислав Рибальченко. М'яч вийшов на кутовий.